Усім доброго дня! Сьогодні буде практичне заняття по обробці рук антисептиком за європейським стандартом EN1500. Ми набираємо антисептик у долоню 3-5 мл. Розтираємо долоню об долоню. Воно займає 5 секунд, тобто 5 рухів. Це був перший етап. Другий етап. Правою долонею по тильній стороні лівої руки. Лівою долонею по тильній стороні правої руки. Третій етап. Трем внутрішньої поверхні пальців вгору і вниз. Четвертий етап. Терти пальці в сторону тильною стороною по долоні іншої руки. Ще називається замочок. П'ятий етап. Ми тремо круговими рухами спочатку лівої руки великий палець, потім правої руки великий палець. Шостий етап. По черзі ми круговими рухами тремо правою рукою об ліву долоню, потім лівою рукою об праву долоню. На цьому наша обробка рук закінчилася, але є ще хірургічна обробка рук. Етапи ті самі 6, але ще додається сьомий етап – це втирати в передпліччя, включаючи ліктьові згини. На цю обробку йде 10 мл антисептика. Ми включаємо локоть і предпліччя. Лівої руки також обробляємо і праву. Лікоть і на згині також. Все. Наша обработка закінчилася. На сухі руки ми можемо одягати рукавиці. Дякую за увагу.